Михайло Котенко, позивний Котяра, переможець поруч зі мною. Що робили? Як докотилися до того, щоб виграти булку в мережі Мілітарі YASHKINA?
О, це довга історія. Але якщо коротко, то купив супербокс.
Супербокс взяв. Так, перша дія, супербокс. Грали вперше в житті з нами?
А, да, вперше. Я купив тоді 6 шевронів, там не виграв. І взяв, ну, думаю, ну, чесно говоря, вам в першу чергу хотів допомогти, вам, бо ви допомагаєте Збройним силам. Плюс це на Херсонський напрямок. Для мене це дуже важливо, бо я на нього перші 4 місяці воював.
Була мета допомогти хлопцям в напрямку Херсон, бо ви бачите, що я на Херсон мотаюсь частенько.
Так. Да-да-да.
А потім ви почули, що ви перемогли.
Да.
Почули вночі, я дзвонила вночі.
Так.
Взяли слухавку під час прямого ефіру. Були в той момент шоковані.
Шоковані. Ага. Як розіграли першу за 72 тисячі, ну, думаю, все, я вже цю точно, слідчу точно не виграю, вже вкутався з паніком, думаю, зараз когось там виберуть, в сердечки поставлю, вогники покидаю і буду спати на наряд. Вже вкутався, тут витягують квиточки, на телефоні не видно, бо зв'язок поганий, потім говорить Котенко Михайло. Я вскочив з кроваті, ну, не скажу, яке слово сказав, ну, був здивований.
Міша, скільки за нами наглядаєте, наблюдаєте в соцмережах взагалі?
З Нового року десь.
З Нового року. Тобто це було місяці два за нами такої стежки, нагляду, і тут бац, і ви виграли.
Да.